Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. Пропоную вашій увазі огляд останніх транспортних подій. Будемо говорити про українську залізницю. Основні теми цього випуску: проблема з купівлею квитків на поїзд Київ-Варшава, удосконалення мобільного додатку Укрзалізниці і весняні канікули, куди поїхати залізницею на вікенд. І на початку хочу звернутися до всіх глядачів із проханням у чаті або у коментарях повідомити ваші пропозиції щодо того, куди можна поїхати навесні саме залізницею і провести змістовно вільний час, побачити, можливо, якісь унікальні куточки України. Україна продовжує чинити опір російській агресії, і кожен з нас може зробити свій внесок у боротьбу з ворогом. Українські військові сьогодні потребують не лише постачання озброєння, але й тактичних засобів. Міжнародна асоціація волонтерів України виготовляє аптечки-органайзери і збирає кошти на придбання матеріалів, з яких і виготовляються ці засоби. А також проводиться збір гуманітарної допомоги. Якщо ви хочете долучитися до цієї справи, всю детальну інформацію та реквізити ви знайдете в описі цього відео. Отже, буду переходити до огляду транспортних новин і хочу почати цей ефір із інформації про запізнення поїздів Укрзалізниці. Я моніторив протягом 2 днів ранковий рух поїздів по ключових станціях, і наразі є наступна інформація. 25 квітня по станції Київ-Пасажирський маємо наступні дані. Отже, запізнення поїзда Пшемисель-Київ на 138 хвилин, регіональний поїзд Гречани-Київ мав запізнення 10 хвилин, Чернігів-Київ 5 хвилин. По станції Харків запізнення у поїзда номер 22 Львів-Харків на 22 хвилини і у поїзда номер 8 Одеса-Харків на 5 хвилин. Запізнення поїздів по станції Одеса-Головна, поїзд номер 12 Львів-Одеса 20 хвилин запізнення і поїзд номер 26 Яремче-Одеса запізнення на 7 хвилин. 26 квітня вранці запізнення поїздів по станції Львів, поїзд номер 21 Харків-Львів, запізнення на 5 хвилин. Одеса Головна, запізнення поїзда номер 59 Харків-Одеса на 6 хвилин. І по станції Київ-Пасажирський 26 квітня вранці запізнення поїзда Пшемисель-Київ на 12 хвилин і поїзд Суми-Київ запізнився на 7 хвилин.
Також хочу нагадати всім глядачам про те, що я веду у соцмережах свої сторінки, де розміщуються оперативні новини про події на залізниці, загалом всього рейкового транспорту України. Це сторінка у Фейсбуці, в Інстаграмі, а також є стрічка новин у Телеграмі. Всі посилання ви знайдете в описі цього відео. І буду переходити до наступного блоку. Пропоную вашій увазі невеличкий інформаційний блок, новини по залізниці, і далі буду переходити до огляду анонсованих тем. Франція та Україна співпрацюватимуть у питанні оновлення локомотивного парку Укрзалізниці. Під час візиту до Парижу віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олександра Кубракова було підписано меморандум про взаєморозуміння щодо співпраці у сфері транспорту. Зокрема, передбачається посилення співпраці у забезпеченні України мостами та підтримки Укрзалізниці. Вже є домовленості про постачання рейок та оновлення локомотивного парку. Співпраця охоплюватиме сфери залізниці, громадського транспорту, мультимодальних перевезень та логістики, повітряного та морського транспорту, дорожнього господарства, а також питання розвитку екологічно чистої мобільності, говориться у повідомленні Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Тим часом Кабінет міністрів схвалив законопроект щодо фінансової підтримки проекту постачання рейок Укрзалізниці у рамках рамкового договору між Україною та Францією. Передбачено ратифікацію рамкового договору, що дозволить залучити кошти на пільгових умовах від уряду Франції. Сума кредиту не перевищує 37 мільйонів 600 тисяч євро. У 2023 році Укрзалізниця має отримати майже 20 тисяч тонн рейок. При цьому французькі рейки обійдуться Укрзалізниці вдвічі дорожче за українські. У Київській області відбудували другий залізничний міст через річку Ірпінь. Відновленням об'єкту займалися працівники Львівського мостобудівного поїзда. Після демонтажу пошкоджених конструкцій будівельники звели новий міст. Таким чином, пропускна здатність залізниці у Коростенському напрямку збільшиться. Це дозволить підвищити обсяги перевезень, кажуть в Укрзалізниці. Нагадаю, що на початку травня минулого року було відновлено залізничне сполучення між Києвом та станціями Ірпінь, Буча, Ворзель. Тоді будівельники відновили один із пошкоджених мостів через річку Ірпінь. У сезоні 2023 року планується відкриття по Україні 5 дитячих залізниць. 15 квітня на малій південно-західній залізниці, що в Києві, вже стартував 70-й сезон. Наразі столична вузькоколійка зберігає першість за обсягами роботи. Навіть в умовах воєнного стану мала залізниця провела літній сезон 2022 року.
Загалом минулого року працювали тільки дві дитячі залізниці – Київська та Рівненська. Є вірогідність, що цього літа відкриються малі залізниці у Львові, Харкові, Дніпрі, Рівному. Водночас досі Львівська залізниця не визначилася із організацією роботи дитячої залізниці в Ужгороді. Цей позашкільний заклад залишається власністю Укрзалізниці, хоча були плани передати її на баланс міста. У 2021 році припинив роботу позашкільний заклад у Луцьку, його також планувалося передати міській громаді. Ну і тим часом для перевезень міжнародних вантажів Укрзалізниця почала використовувати вагони європейського габариту. Зокрема, у Румунії на станції Фокшані був помічений склад вагонів цистерн із логотипом Укрзалізниці. Цей відеоматеріал надіслав один із глядачів каналу. Раніше стало відомо, що компанія планує купити рухомий склад європейського стандарту для пришвидшення доставки вантажів, зокрема пального. У грудні 2022 року філія Центр транспортної логістики Укрзалізниці без тендерної процедури замовила польській компанії 40 вагонів цистерн на суму майже 230 мільйонів гривень. Відповідна інформація розміщена у системі Прозоро. І переходжу до теми пасажирських перевезень. У серпні 2022 року Укрзалізниця презентувала пасажирам мобільний додаток. Тоді програмний продукт запустили фактично у тестовому режимі, оскільки в ньому були відсутні деякі опції, але пасажири могли користуватися додатком на базовому рівні, а саме купувати квитки на поїзди далекого сполучення. Відтоді застосунок поступово удосконалювався, де з'явилося чимало корисних опцій. Цими днями Укрзалізниця повідомила, що користувачі тепер можуть одразу оформити зворотній квиток та перевізний документ на багаж або тварин до вже придбаного квитка на поїзд. Отже, нагадаю вам функції мобільного додатку, що є доступними на цей час. На сторінці пошуку обираєте маршрут і дату відправлення. Поруч є опція «Зворотній квиток». Натискаєте на плюс та обираєте дату повернення. Після обрання вагону та місця натискаєте кнопку «Вибрати». На наступній сторінці вказуються особисті дані пасажира. Для вибору додаткових послуг у поїзді потрібно натиснути на верхнє віконечко із вашими ініціалами. Коли відкриється сторінка, ви побачите перелік додаткових послуг. Тут, зокрема, ви знайдете квитки на багаж і на тварин. Якщо натиснути на позначку «Інформація», випадає текст із роз'ясненням щодо перевезення тварин або багажу. Також на сторінці, де вказуються персональні дані пасажира, є опція «Додати пільгу». Натискаємо плюс, далі відкривається сторінка із переліком категорій пасажирів, які мають право на пільговий проїзд. Обираємо необхідну категорію та вводимо номер посвідчення.
Далі хочу звернути увагу на нижню панель із позначками. Профіль. Тут є функція замовлення сервісів, зокрема, доступна функція замовлення вокзального помічника, пошук забутих речей, замовлення вагона автомобілевоза, групові перевезення. На нижній панелі є позначка «Табло». Ця функція дозволяє переглянути не лише час відправлення та запізнення поїзда по конкретній станції, але й номер платформи, на якій буде здійснюватися посадка. Також під час вибору місця у вагоні є можливість переглянути маршрут поїзда і графік руху. Для цього потрібно натиснути позначку «Інформація». Тим часом у коментарях на адресу Укрзалізниці користувачі пишуть про необхідність додати ще деякі опції. Так, використання додатку є неможливим для громадян інших країн через те, що реєстрація можлива лише за номером телефону українського оператора. В Укрзалізниці кажуть, що таке обмеження діє з метою безпеки. Окрім цього, додаток не синхронізований із сайтом Booking.gov.ua. Користувачі звертають увагу, що не всі провідники досі мають сканери для зчитування QR-коду квитка, придбаного через мобільний додаток, тому їм доводиться переписувати з телефона всі дані та протягом поїздки по кілька разів уточнювати оплачені через додаток послуги. Ну і тим часом протягом 25 квітня спостерігалися проблеми в роботі онлайн-ресурсів Укрзалізниці. Так, користувачі повідомляли, що з перервами працювали сайт компанії, розклад приміських поїздів, чат-боти у месенджерах, також не функціонував мобільний додаток, при цьому працював квитковий сайт Booking UZ.gov.ua. Компанія офіційно підтвердила, що дійсно були технічні проблеми в роботі онлайн-сервісів та обіцяла якомога швидше розв'язати цю проблему. Ну і станом на 26 квітня всі онлайн-ресурси Укрзалізниці працюють у штатному режимі. І наступна актуальна тема – це продаж квитків на поїзд Київ-Варшава. У соцмережах час від часу спливають скарги людей на відсутність квитків на згаданий поїзд, причому часто пишуть не про сам факт відсутності квитків у мобільному додатку, але про те, що їх можна купити у сторонніх осіб. Раніше Укрзалізниця заявляла, що вживає відповідних заходів для уникнення махінацій з квитками на поїзд Київ-Варшава, але ситуація не змінюється. Зараз хочу нагадати загальну інформацію, що стосується поїзда Київ-Варшава. Потім ще раз покажу, як продаються квитки онлайн і наскільки швидко зникають вільні місця у вагонах. Наявний поїзд Київ-Варшава не може задовольнити всі запити. Укрзалізниця неодноразово пояснювала пасажирам, що має обмежену кількість вагонів європейського габариту, тому поїзд Київ-Варшава має базову схему лише із 5 вагонів.
Відомо, що окрім залізниці до Польщі можна поїхати автотранспортом. Пропозицій багато. Тим не менш, залізничний маршрут користується великим попитом, що нагадує лихоманку. У мережі є чимало відеороликів про подорожі поїздом Київ-Варшава. Автори пишуть свої коментарі, де розповідають про поневіряння під час пошуку квитків. У касі викупити місце можна було за 20 днів до відправлення, так само як і через інтернет-сервіси Укрзалізниці. Але квитки розкупалися за лічений час. Авторка цього відео пише, що влітку 2022 року місце у поїзді номер 67 можна було купити через агенції з переплатою комісії до 1000 гривень. Укрзалізниця регулярно отримувала скарги на дефіцит квитків та існування різних схем із перекупниками. У листопаді 2022 року із ланцюжка можливих зловживань виключили каси. Відтоді купити місце у поїзді на Варшаву можна тільки через додаток Укрзалізниці. Далі перейдемо до обговорення однієї з останніх публікацій у соцмережах на тему проблем із придбанням квитків на поїзд Київ-Варшава через офіційні ресурси Укрзалізниці. Так, дописувач Роман Пітушков у своїй публікації зазначив, що квитки на цей поїзд успішно продаються через перекупників. Отже, ще одна історія з придбанням квитків на поїзд Київ-Варшава, описана на сторінці Романа Пітушкова у Фейсбуці. Він зазначає, що купити квиток через онлайн-сервіси Укрзалізниці просто нереально, тому доводиться звертатися до перекупників. Зокрема, він пише, що подруга змогла купити квитки тільки у бариг, тому що квитки, як тільки з'явилися в продажу, зникли з сайту за одну хвилину. Ну і зрозуміло, що під цим постом є коментарі людей, які користувалися цим маршрутом і пишуть про те, що іноді поїзд Київ-Варшава ходить напівпорожнім, при цьому квитки в продажу відсутні. Також зазначається про те, що в деяких випадках вартість квитка у перекупників може сягати 10 тисяч гривень. Також Роман, відповідаючи на моє запитання, за якою ж схемою таки вдалося купити квиток на поїзд Київ-Варшава, він зазначив, що квиток купувався через провідника. Провідник, в свою чергу, звертається до касира і там уже оформлюється проїзний документ на тих людей, які будуть вже їхати безпосередньо в поїзді. Тобто, якимось чином працює схема через касу, хоча Укрзалізниця стверджує, що продаж квитків на поїзд Київ-Варшава здійснюється лише через мобільний додаток, а у касирів нібито немає доступу до квиткової бази. Ну і далі хочу показати, як продаються квитки онлайн. Нагадаю, що Укрзалізниця ввела продаж квитків на поїзд Київ-Варшава лише через мобільний додаток. Тому в цьому процесі не беруть участь ні касири, ні інші сторонні ресурси, що також можуть продавати квитки на поїзди Укрзалізниці.
Кожні 20 днів до відправлення Укрзалізниця відкриває продаж місць. Процес починається о 8 годині ранку. Я протягом 2 днів спостерігав за цим процесом і можу відзначити наступне. Зараз я буду показувати скріни з додатку, щоб було видно час продажу і наявність квитків. Наприклад, сьогодні, 26 квітня, о 8 годині з'явилися 144 вільних місця. Як вони зникали з бази, ви зараз побачите на екрані. Поточний час вказаний у лівому верхньому кутку, тобто ви можете оцінити швидкість, з якою продаються квитки. Вже о 8 годині 5 хвилин квитків майже не було, але протягом найближчих 15-20 хвилин знову у базі почали з'являтися вільні місця. Нагадаю, що квитки розкуповуються практично протягом 3-4 хвилин, але потім через 10, 15, 20 хвилин знову вільні місця є у доступі. І якщо ви хочете купити квиток на поїзд Київ-Варшава, вам не варто поспішати. Якщо ви, наприклад, побачили, що на 5 чи 7 хвилині квитків вже немає, вам потрібно все-таки почекати ще 10-15 хвилин і моніторити додаток, оскільки вільні місця можуть знову з'явитися. Звичайно, що виникає природнє запитання, що взагалі відбувається із базою продажу квитків на поїзд Київ-Варшава, чому вони то зникають, то з'являються. Якщо ми згадаємо публікацію у соцмережах Романа Пітушкова, який писав про те, що квитки на поїзд Київ-Варшава можна купити у перекупників, і він стверджує, що квиток на поїзд, яким їхала його подруга, було придбано саме через провідника. Нагадаю, він сказав про те, що квиток викуповувався через касу із зазначенням персональних даних пасажира. Проте нагадаю, що Укрзалізниця раніше заявляла про те, що нібито касири не мають доступу до бази квитків, які продаються на поїзд Київ-Варшава, і не можуть проводити ніякі маніпуляції, ні продаж квитків на згаданий поїзд, і придбати їх можна лише через мобільний додаток Укрзалізниці. Ну а поки єдине, що можна порадити пасажирам, це користуватися транспортними хабами, це Перемишль та місто Хелм, де знаходиться залізнична станція і куди ходять поїзди Укрзалізниці. Зокрема, щодо напрямку Київ-Хелм-Варшава, то сьогодні туди курсує зі столиці два пасажирських поїзда. Також є поїзд із Харкова, і по станції Хелм можна робити пересадку вже на польські поїзди і далі прямувати за тим маршрутом, який вам потрібен. Це може бути Варшава або якесь інше польське місто.
Польська станція Хелм, що знаходиться неподалік кордону і розташована найближче до Варшави, стала хабом. Нагадаю, що сюди прокладено колію українського стандарту і поїзди з України їдуть до Хелма без заміни колісних пар. Вірогідно, ця обставина змусила Укрзалізницю активно розвивати сполучення зі станцією Хелм. Спочатку було призначено поїзд Київ-Хелм із таким розрахунком, щоб пасажири могли зробити пересадку на польські поїзди. Згодом у розкладі з'явився поїзд Харків-Хелм. Ще одна новація – призначення з 19 лютого поїзда номер 19 Київ-Хелм, що буде їхати у складі поїзда номер 67 Київ-Варшава. В Укрзалізниці кажуть, що пасажири поїзда номер 19 витратять на дорогу до Варшави стільки ж часу, як і пасажири поїзда номер 67 Київ-Варшава. Єдина відмінність – це пересадка з 19-го поїзда у Хелмі на польський поїзд Интерсити до Варшави. Для такого комбінованого маршруту потрібно буде купувати квитки окремо. Ну, звичайно, що варто сказати про те, що схема із пересадками між поїздами може працювати успішно лише в тому разі, якщо дотримується графік руху поїздів. Раніше були скарги від пасажирів, які користувалися поїздом Київ-Хелм. Вони писали про те, що поїзд буває запізнюється на 40 хвилин, і тоді пересадка на польський поїзд вже зривається, оскільки пасажири не встигають пройти всі митні процедури і потім вже здійснити пересадку на польський поїзд. Тому багато людей, які, наприклад, їдуть із великим багажем або в кого сім'я, діти, хочуть їхати без пересадок, і вони шукають квитки саме на поїзд Київ-Варшава, який є прямим і там не потрібно робити ніякі пересадки. І ще одна тема, про яку я хотів би поговорити, це туристична логістика залізницею. Ми знаємо, що в Україні багато різних видовищних місць, куди подорожують мандрівники, є куточки, що притягують туристів у різні сезони, це Карпати, наприклад. Ну і є місця, куди краще їхати або навесні, або влітку. Зараз хочу нагадати вам про дві локації, куди можна дістатися залізницею, причому за невеликі гроші, і побачити унікальну природу і ландшафт. Це Ужгород, де зараз триває сезон цвітіння сакур, та місто Умань, де розташований національний дендрологічний парк Софіївка. Ужгород перетворюється на місто паломництва туристів наприкінці квітня, коли починає цвісти екзотична японська вишня сакура. Щороку до Ужгорода з'їжджаються тисячі туристів, аби помилуватися цим яскравим і незвичайним видовищем. Пік цвітіння сакури припадає на кінець квітня, і наразі вже залишається небагато часу, коли квіти просто почнуть опадати з дерев. Тому у вас ще є шанс поїхати до Ужгорода та побачити цю красу. Також варто зазначити, що японська декоративна вишня сакура з'явилася в Ужгороді ще у 1923 році і потрапила вона до Закарпаття з Відня. На сьогоднішній день це дерево можна зустріти в багатьох куточках міста, також на вулицях Ракоці і Довженка, а найбільше дерев ви побачите на набережній річки Уж. Загальна чисельність сакур в Ужгороді становить близько 2000. І ще одне видовищне місце, куди варто потрапити саме навесні, коли починають розпускатися дерева та цвітуть квіти – Національний дендрологічний парк Софіївка, що в Умані. Стосовно Софіївки, я зазначу, що цей парк було створено на межі 18-19 століть. Парк розміщується на площі майже 180 гектарів. Головна вісь парку проходить по річці Кам'янка, де споруджено низку штучних басейнів та ставків. Є верхній став та нижній став, водоспади, шлюзи, підземна річка завдовжки 224 метри, а парк прикрашають штучні скелі. Завдяки поєднанню різних дерев'яних порід із водоймами, скелями та архітектурними спорудами утворюється унікальний ландшафт. Найбільш популярні місця – це головна алея, англійський парк, Єлісейські поля та інші локації. Що стосується проїзду до Ужгорода, зараз я покажу вам, за якими напрямками курсують поїзди до цього міста. Я обрав ділянку залізниці Львів-Ужгород, і ми зараз побачимо вже повністю весь перелік, так би мовити, географію. Отже, ми бачимо, що є поїзд Одеса-Ужгород. В цьому поїзді присутні місця різних класів, це і плацкарт, купе, і люкс. Також з Києва до Ужгорода ходить кілька поїздів. Також можна обрати поїзд за тією вартістю проїзду, яка є для вас прийнятною. Тут, знову ж таки, от у поїзді номер 81 є і плацкарт. Далі є поїзд Харків-Ужгород, потім є поїзд Запоріжжя-Ужгород. Далі поїзд Ковель-Ужгород. Щодо вартості квитків, то, наприклад, у поїзді номер 81 із Києва до Ужгорода квиток у плацкарті коштує 426 гривень, це ціна вже із постільним комплектом.
Проїзд у купейному вагоні буде коштувати дещо дорожче, це 792 гривні. Але знову ж таки хочу звернути увагу, що вартість квитків на поїзди Укрзалізниці залежить від дня тижня, коли ви будете їхати, адже вартість квитків відрізняється. Наприклад, у вівторок і середу вони можуть бути найдешевшими, в інші дні ціна стає вищою, зокрема в п'ятницю та неділю вартість квитків є найдорожчою. Що стосується Умані, то до цього міста ходить поїзд Харків-Умань. Зараз я нагадаю, за яким маршрутом він прямує. Поїзд зупиняється на станціях Лозова, Павлоград, Дніпро, Кам'янське, імені Тараса Шевченка. Із Харкова відправляється о 17:49 і прибуває до Умані о 9:18. Поїзд ходить через день, тому якщо хтось буде планувати поїздку, варто врахувати цю обставину. Навіть якщо ви залишитеся ночувати в Умані, вам доведеться провести дві ночі для того, щоб повернутися назад цим же поїздом до місця вашого призначення. Також зазначу, що у складі поїзда є вагони плацкарт та купе. Вартість квитка за повним маршрутом у купейному вагоні становить 537 гривень. У плацкарті квиток коштує 308 гривень, це вже із постільним комплектом. І також нагадаю, що на початку ефіру я просив вас написати свої пропозиції, свої варіанти весняних подорожей по Україні залізницею. Всі ваші пропозиції я, так би мовити, проаналізую і вже в наступному огляді зможу зробити більш детальну розповідь і розповісти про те, як можна доїхати залізницею до тієї чи іншої запропонованої вами локації. І всім глядачам каналу «Залізні магістралі» хочу нагадати про необхідність підтримки каналу. Це можна зробити за допомогою звичайних доступних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі під відеосюжетами, підписка на канал. Також нагадаю про існування функції спонсорування. На спонсорів чекають бонуси. Також ви можете підтримати канал донатами. Всі реквізити ви знайдете в описі цього відеоролика. Також хочу нагадати всім глядачам про те, що ви можете надсилати інформацію про транспортні події. Це можна робити, знову ж таки, за посиланнями через соцмережі, які вказані у всіх відеороликах. Це сторінки у Фейсбуці, Instagram. Також ви можете підписатися і на Telegram-канал, де розміщуються новини в оперативному порядку, де ви можете читати інформацію про транспортні події та дізнаватися корисну інформацію щодо роботи залізниці, загалом рейкового транспорту України. Дякую всім за увагу. Буду завершувати цей ефір. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!